Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами всі зібрались на цьому святі для того, щоб послухати наших талановитих дітей, учнів третіх, четвертих класів. Тобто сьогодні у нас буде конкурс авторських віршів, який проходить у нас щорічно. Це у нас уже така традиція нашого ліцею. І ви матимете можливість послухати діток, які написали свої власні віршики. Тому я вас дуже прошу обов'язково кожного-кожного підтримувати оплесками і сидіти тихенько, слухати, тому що діткам тут, ну, трошечки складнувато, правда? Вас так багато, і дітки, їм потрібна ваша підтримка.
Вірш називається "Україна це". Україна це ти, Україна це я, Україна це наша найкраща земля, і, шов... і зелені ліси, і шовкові поля, і на березі річки ранкова роса. Ну, а Україна це сон, це сонце, планети земля. Ну а ми світло твоє, Вкраїно моя.
Вірш називається "Рідна мова". Україна мати бореться щодня, солов'їною мовою розмовля маля. Українська мова звідусіль звучить, кожен українець мову величить. Рідна мова неповторна і незламна, ми за неї боремось щодня. Не зламає ворог клятий, рідна мова в нас одна.
Моя Україна летить, як копітка, до щасливої долі і миру буття. Нехай плодовита наша земля буяє і квітне врожають поля. Нехай кожна дитина ступає сміливо, сміливо в підтримці в життя. Захисники наших купол тримають безпеку і на помічі в них кожен з нас, ти і я.
Сонце Над полями гріє теплом зрання, маки в житі червоніють, небо синь без края, а волошки, наче зірки, сонячник жовтенький. Це все моя Україна, це мій край рідненький. В вільнім небі над ставками журавлі кружляють, а ліси шепочуть вітром, давні тайни знають. Все безмежне, гори й річки, куди око не гляне. Україна, моя рідна, твоя краса не зав'яне. Ніжно лине коломийка десь у далечині. Тут моя історія, тут моє коріння. Квітне рідна сторона, мов сади весною. Україна, ти завжди в серці зі мною.
Молодець, Артемчик.
Моя Україна – це стежки квітучі, на сонці іскриста роса у траві, пшеничні поля, землі родючі, у небі курличуть, летять журавлі. Це квітне калина повз старої хати, річки синьоокі, степів далечі. Це тіні гаїв, узлісся косматі, все рідне до болю, де оком не кинь. Це гори могутні, небо чисте і ясне, за мир твій спокій у Бога молю. А тут люди трудящі, простори прекрасні, тебе, Україно, безмежно люблю.
Мій вірш називається «Моя країна Україна». Наша гарна і вільна країна, а ім'я її Україна, наша мова і наша земля – це в житті гордість моя. Як зернятко в землі проростає, так і мова зі мною зростає. Українкою виросту я, найрідніша українська земля. Де б в житті я не мандрувала, а гарнішого краю б не знала. Всі шляхи привели туди, де найкращі степи і гаї, наша сильна і незламна країна. Тут живе вся моя родина, тут назавжди серцем і душею я. Україна – це домівка моя.
Вірш називається «Краса України». Краса України то струмки і джерела, то озера і ріки, поля і сади, то квіти пахучі, що ро- то грайлива веселка, до криниці глибокої ключ льодяний. Краса України то у лузі лелека, що господарем ходить по рідній землі, то верби плакучі, що розкинули віти, вздовж нестримних річок і крутих берегів. І будеш ти вічна моя Україна, та краса твоя горда, невмируща свята. І будеш ти в серці дощем до згину, бо в нас ти єдина, як мати одна.
Молодець, розумничка.
Виросла в саду червона калина, вона гарна, як та дівчина. В нашому Саду ростуть яблуня і малина, але найкрасивішою для мене є калина. Вона символ мудрості, жіночності України.
Ми мирні, бо ми українці. Ми вільний народ. Україна переможе, З С У нам допоможе, вся країна буде рада, святкуватимем разом. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, зацвітає калина, зеленіє ліщина. Це моя країна, рідна батьківщина. Я тут народилась, я тут і живу.
Розумничка, молодець.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україна, привітай же ненько свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої,
Е, діти, поки журі ще не готово винести свій вирок. Можливо, хтось іще знає вірш про Україну і хоче його прочитати. Хай не свій.
Ріки і поля, найгарніша, найрідніша батьківщиночка моя. Прапор наш жовто-блакитний колір неба і колосся. Прапор наш жовто-блакитний, а Шевченко батько мій. Як подивишся на глобус, краще місця не знайдеш, чим на рідненька Україна і земля, де ти живеш.
Вірш, вірш називається «Моя країна». Моя країна – це Україна, моя Україна – це моя родина. Наші військові дуже стараються, дуже намагаються. Крок за кроком, моя Україна, рік за роком, моя батьківщина.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а дівчата співають, співаючи ді-, дівчата, а матері вечерю ждуть. У всіх одна країна, де не спитає, рідніша їм своя пустина, аніж пустинний край.
Забула. Нічого страшного. Розумничка, все одно молодець.
У всіх одна неба без корені, рослина нас, людей без батьківщини. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Крим і гори, і Карпати, степ і пагорби діброві, і водицю кольорову. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Ви бачите, що вже журі вийшло на сцену, ми надаємо їм слово. А ви не жалійте своїх долоньок і гучно-гучно підтримуйте наших учасників. Давайте поаплодуємо. Так, а тепер, будь ласка, зробили повну тишу і Слухаємо наших членів журі.
Нам було сьогодні дуже складно визначити, хто ж був найкращий. Але ми впорались. І дуже-дуже приємно розуміти, знати, що в Україні такі талановиті, чудові діти, які дійсно люблять, всім серцем люблять нашу рідну батьківщину Україну. Ми почнемо з нагородження за третє місце. У конкурсі авторських віршів за третє місце нагороджено Рихлицького Макара. За третє місце у конкурсі авторських віршів нагороджено Михайлова Артема. Третє місце виборов, виборола у боротьбі Ткаченко Вікторія. Друге місце здобула Левицька Каріна. За друге місце у конкурсі авторських віршів нагороджується Михайлова Олександра. Михайлов, перепрошую. А ти грамоту там Михайло Олександр. Ти не вправ. Так я ж не прочитаю.
Ми дійшли до першого місця. Увага! За перше місце у конкурсі авторських віршів нагороджується Тютюнник Маргарита. Майбутня Леся Українки, напевно. За перше місце нагороджується Сисоєнко Владислав. Молодець! Запрошуємо на сцену для нагородження подяками за те, що ви прийняли, діти, активну участь у конкурсі авторських віршів. Ми впевнені, що в наступному році ви обов'язково станете призерами. А взагалі, в майбутньому, можливо, письменниками, поетесами, поетами. Ми будемо дуже-дуже раді за вас. Запрошується Кравченко Асія. Не підписав. Багмет Вероніка. Пласовенко Крістіна. Малик Дар'я. Щириця Домініка. Бутовська Мар'яна. Трилевич Софія. Майстренко Данна. Михайлова Мар'яна. Шкварько Віолета. Цатурян Арсен. Буланенко Валерія.
Анна. Слава Україні!